Стрілянина серед білого дня сколихнула театральну площу міста. Близько п'ятнадцятої нуль нуль група невідомих вчинила перестрілку посеред людного місця. Під вогонь потрапила і постраждала, яка в той момент гуляла із своїми дітьми, які, на щастя, не постраждали. Потрібно коротко.
Сиділа там, захотілося пересісти там з дитиною. Ні з того, ні з цього, як зграя якихось хлопців почали тікати. Тут почула якісь постріли, ніби як петарди. Глянула, все спокійно. Тут надлетіли, куди хто хоче, в той район. І от попала пуля. <laughs> Я ще такого не, не, мені не траплялося, але трошки шокована, звичайно.
На місце події одразу ж прибула міліція та швидка, яку викликав один із свідків. Зловмисників затримати не вдалося, так само, як і оприділити їхні особи. Наразі міліція поки не готова коментувати ситуацію, так як на місці злочину ведуться слідчі дії. З слів свідків відомо, що вогонь вівся із травматичної зброї.
Я випадково йшов по вулиці, почув вистріли. Повернувся, як вона, Ватутіна, з угла Ватутіна і Шиллера, чи як вона та вулиця ця верхня. І побіг на вистріли туди. Люди почали розбігатися, я туди побіг. Ну, побачив що? Побачив, коли люди розбігались, побачив гільзи там і побачив дівчину, яка, у якої травмована рука. І визвав швидку і все, визвав міліцію.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.